Що відчуває мама трьох дітей, яких треба вивозити від війни?
Що тільки дві руки. Папа за рулем, <laughs> дітей троє, руки дві. Як можна було в Ніжин заїхати, переїхали сюди. Майже півтора року я просто була вдома. Що так заведе мене життя, ще буквально два роки тому я й подумати не могла. Це, звичайно, була стара школа, вже занедбана. Потім почався ремонт. Це швидко, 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 і не згледілися. Ну, от вийшла така краса. Отримали техніку, то взагалі дівчата в нас ну, не як діти, вони просто пищали від задоволення.
Я дуже зрадів те, що мама змогла знайти е, свій колектив, що її взяли на роботу. Я лічно мив поли швейної фабрики, столи ставляв, допомагав носити їх.
Пам'ятаю очі хлопців. Ого, і це ти тут будеш працювати? Да, буду працювати. І мала постійно забираєш її з школи, я до тебе на роботу. Навіть от сьогодні вона за руку, і я з тобою, я з тобою. Для мене це спосіб довести, мабуть, дітям, що я не опустила руки. Поки ми щось нове творимо, ми живемо.
Що для вас означає бути мамою?
Це не просто любов, це, ну, мабуть, спосіб життя. Для мене перше діти, а потім все.